Сьогодні я знаходжусь на вулиці не через те, що мене вигнали зі студії, а тому, що я хочу вам показати одну цікаву річ. І вона зараз на мені. Студія. Це вогнетривкі штани Punisher Multicam від українського виробника Punisher. Матеріал виготовлення – комбінована тканина Flame Resistance Rayon, поліамід і нейлон. Фурнітура Woodgin. Матеріал ударостійкий пластик. Цікава річ за тканину. Flame Resistance виготовляється з волокон, які природньо протистоять полум'ю при впливі вогню, тоді як Flame Retardant обробляється хімічними речовинами. Перший варіант дорожчий, але й якісніший. Ця модель увібрала в себе найкращі якості західної продукції, а саме бойових штанів армії США. Штани мають вісім кишень. На поясі дві великі карго-кишені знизу, а також ззаду. До речі, кишені обладнані гудзиками та велкро. Плюсом цього рішення в порівнянні з блискавкою є декілька, а саме простота, швидка ремонтна придатність, а також відсутня ситуація із зажовуванням тканини. Однією з особливостей є регулювання їх під свій розмір. Для цього на талії знаходяться дві липучки. Зі зворотньої сторони під колінами присутня також велкро. Для регулювання ширини штанин, а також для надійного притискання наколінників до самих ніг. На холошах присутня гумка для регуляції ширини знизу. Всередині карго-кишень присутня стропа для регулювання наколінників по висоті. Також всередині кишень присутня регулююча резинка для регулювання розміру самих кишень. Отвори для наколінників у разі невикористання закриваються вставкою на липучках. Якщо ви переймаєтесь через те, що штани можуть швидко зноситися, виробник все продумав і тому на всіх вразливих місцях знаходиться додаткова тканина.
Have you ever wanted to see something so beautiful, so unattainable?
Where's Johnny?
He's witnessing perfection.